Росію позбавили постійного членства в Раді Організації з прав людини. Це рішення Генасамблея ООН ухвалила 10 жовтня. Серед 15 членів Ради з прав людини на 2024-2026 роки Російської Федерації більше не буде. Натомість постійними членами стали Албанія, Болгарія, Франція та Нідерланди. Саме з першими двома країнами Росія змагалась за два місця в Раді, зарезервовані для країн Центральної та Східної Європи. У свою чергу радник місії США при ООН Джон Келлі зазначив, що Росія зараз порушує резолюції Радбезу, які раніше сама ж підтримувала.
As we all know too well,
Ми всі добре знаємо, що Росія продовжує порушувати резолюцію 2231, купуючи у Ірана безпілотники. Сполучені Штати надали кожному члену Ради детальну документацію щодо цього. Ми разом з Великобританією продемонстрували нашій місії у Нью-Йорку уламки іранських апаратів. Ці незаконно придбані дрони були використані під час атак на критичну та цивільну інфраструктуру України, включаючи порти, через які Україна експортує зерно. Безперервні намагання Кремля придбати зброю, порушуючи резолюцію Радбезу ООН, за які сама ж Росія і голосувала, є реальною загрозою для світу і міжнародної безпеки. США продовжать підтримувати Україну, надаючи їй зброю для захисту своїх територій.
Олександр Мацука, український дипломат в ООН, і свого часу він був керівником секретаріату Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Пан Мацука доєднується до нашого ефіру. Вітання, дякуємо, що так рано ви з нами.
Доброго ранку.
Рішення. Росія не буде членом Ради ООН з прав людини. Що це змінює?
Якраз це нічого не змінить. Росію вигнали з Ради з прав людини в 22-му році, і вона залишається за межами цього органу. Вони думали, мабуть, що хтось забув, за що їх звідти викинули, хотіли зайти знову. Ну, залишаються там, де й були. Єдине, що трошки насторожує, що за Росію все ж таки проголосувало аж 83 країни. Тобто десь, приблизно третина, більше ніж третина членів ООН вважала за можливе мати цю країну в складі цього органу.
А є розуміння, з яких причин ці країни могли голосувати в такий спосіб? І тут таке припущення, ну бо розуміємо, що там, з-поміж іншого, змагалися, наприклад, Болгарія, Албанія, Франція і Нідерланди. Ну і, можливо, хтось із тих країн, які віддали голос за Росію, мають певні проблеми із однією з цих країн.
Не зовсім так. Справа в тому, що там боротьба йшла між трьома: Росія, Болгарія і Албанія. Тобто, тому що це східноєвропейська група держав, вона окрема. От, але справа в тому, що там не було навіть достатньо довго не було третьої країни. Болгарія приєдналася, включилася в цей марафон передвиборчий достатньо пізно, тому що було два претенденти на два місця – Росія і Албанія. От, і тому, можливо, росіяни просто встигли ну, попрацювати з делегаціями достатньо, достатньо активно. Тобто тут питання в тому, що, знаєте, питання в тому, що, ну, по-перше, вони давлять, вони там нам всі свої контакти, всі свої можливості просувають. Це перше, а друге, ви знаєте, багато речей, ми живемо в такий телевізійний вік. Ви ж телевізійники самі, ви розумієте, що дуже часто одна новина перебиває іншу. І я просто зараз дивлюся, от останні дні постійно показують Ізраїль. Але не тільки в новинах. От, скажімо, я там дивлюся якісь новини на Ютубі, постійно йде реклама. На правах реклами ізраїльтяни перед кожним, знаєте, як реклама перед будь-яким там сюжетом в Ютубі.
Угу.
Іде реклама, де вони показують, що зробив ХАМАС в перший день нападу на Ізраїль. Кожні, практично, от скільки там ти дивишся новин, стільки раз тобі показують одну і ту ж рекламу. Пройшов тиждень, і вони це показують, вони показують. Тобто вони не дають цьому питанню забутися. То, що росіяни роблять з нами, воно десь уже воно з'їхало десь на другий рівень, десь на бекграунд, як це сказати, ну, другим планом це вже йде. То, що от, ті злочини, які Росія зчинила на нашій території. Тобто, ну, та є, так іде війна, і щось там робиться, але воно вже не так жахає, не так болить. І тому дехто вважає за можливе говорити, в принципі, говорити те, що Росія може бути членом Ради ООН з прав людини.
А навіщо це Росії, якщо вона, наприклад, не визнає тепер юрисдикцію Європейського суду з прав людини, вони там не дуже приховують, що прав людини не дотримуються. Нащо їм обов'язково було в цю раду?
А на що вони сидять в Раді безпеки? Вони не дотримуються резолюції Ради безпеки так само. Вони взагалі, от, їхнє членство в ООН, як таке, в будь-яких міжнародних організаціях, в ООН, ОБСЄ, вони ж використовують виключно для пропаганди. І більше того, вони інколи таке враження, що вони стільки, ця пропаганда не стільки назовні йде, скільки для внутрішнього споживача. Тобто, от ми їм сказали, ми сказали, ми розказали, що там Україна, я не знаю, підготує бойових комарів, купує і перепродає зброю всім направо і наліво. Тобто вони розказують нісенітниці, які просто, ну, вони самі знають, що в них ніхто не повірить. Розумієте? І це
Ну, бачите, це прикро насправді.
своєї аудиторії.
Прошу, прошу, прошу.
Я ж кажу, вони говорять це виключно для своєї, для внутрішньої російської аудиторії. Це пропаганда війни для того, щоб якось мобілізувати суспільство російське на цю війну. Я так і бачу.
Власне, тут ремарка, яку хотілося б озвучити, що фактично майданчик для міжнародної дискусії, для розмов в ситуації, коли він вже тривалий час стає майданчиком для пропаганди, це щонайменше прикро, та, і ви, власне, це теж констатуєте.
Зараз ми вже почали говорити про Ізраїль, та давайте поговоримо про те, що відбувається на міжнародному рівні, в тому числі на дипломатичному. Криза у секторі Гази досягла нового небезпечного мінімуму. Про це заявив генсек ООН Антоніу Гутерріш. За його словами, в результаті інтенсивних бомбардувань сектора Гази загинуло 1800 людей, тисячі дістали поранення. На півдні Гази вже переповнені всі лікарні, і там не зможуть прийняти тисячі нових пацієнтів із півночі, а тому потрібно організувати негайний гуманітарний доступ до всієї території країни, адже люди потребують медичної допомоги, їм не вистачає палива та їжі. Ізраїль поінформував ООН про необхідність впродовж доби евакуювати на південь сектора Гази понад мільйон палестинців, однак Гутерріш зазначив, що це переміщення під час інтенсивних бойових дій неможливе.
Ну, от про це детальніше давайте поговоримо, тому що є декларація зі сторони держави Ізраїль, вони говорять прямо про свої плани, і ось цей ультиматум, який був, який спливав там напередодні, мав сплисти, та? З іншого боку, є ось ця заява Антоніо Гутерріша, і вони між собою, м'яко кажучи, не координуються. І як на це дивитися?
Я зараз скажу непопулярну річ. Знаєте, і той правий, і той правий. Я б сказав би так. Справа в тому, що Гутерреш, а що має казати Гутерреш? Він каже правильно, він правильні речі каже, що справді там страждають люди без електрики, без води, що не можна вивести таку кількість людей зразу вивести з зони бойових дій. Все це дуже правильно. Але є інша сторона. Тобто виходить зараз, знаєте, якось фокус зміщується на те, що Ізраїль проводить операцію в Газі, збирається проводити наземну операцію, бомбардує Газу. І це жахливо. Вон дивіться, які жахливі картини бачимо. Але що тепер, що робити Ізраїлю? От прийшли люди, убили купу ізраїльтян і втекли назад, сховалися в Газі. І що тепер? Давайте сідати за стіл і будемо домовлятися. Давайте ми припинимо агресію. Тому що зараз ми говоримо про агресію Ізраїля проти Гази. Правильно? Тобто, по суті справи, якщо Ізраїль на це погоджується, то він так тим самим це така індульгенція для Хамасу повторювати подібні. Ну, це набіги, знаєте, це як от колись кочевники набігали там на середньовічні міста, там грабували, гвалтували, палили, а потім тікали в степ. Так і тут. Тут прийшли, спалили, вбили і втекли. І тепер треба своїх убитих і забути, і вибачити? Ні. Тобто Ізраїль виходить з того, що він повинен знищити загрозу наступних нападів. Як це зробити? Ну, от зараз вони роблять так, як вміють. Треба сказати, що вони витримують поки що паузу, але я думаю, що буде засудження Ізраїлю так чи інакше, і буде Ізраїлю говорити про те, що не треба, треба бути якось гуманніше до цього підходити, треба брати до уваги інтереси населення і так далі. Ну, це, знаєте, така от, це кетч-22, тут не можна виграти. І рішення немає. Я думаю, що Ізраїль на сьогоднішній день, як сказав один мій добрий знайомий, вже камінь з пращі вже вилетів. І вже його не зупиниш.
Ну, але в такому разі дипломатичне розв'язання, чи воно тут взагалі можливе, тому що засудити Ізраїль, ви про це сказали, це можливо буде, ймовірніше за все буде на дипломатичному рівні, але так само, наскільки я розумію, Ізраїль залишає за собою право не надто з цим рахуватися, правда?
Що він робив вже не раз.
І справа в тому, що ну, так, давайте підходити до цього прагматично. Скільки разів уже говорили про те, що треба якось вирішити це питання. От говорили і мир за території, і так, і інакше говорили, але рішення немає. Більше того, от після того, як наче домовилися в Осло, от з'явився цей ХАМАС, з'явилося радикальне крило, яке, по суті справи, ну, воно говорить про те, що воно бореться за те, щоб Ізраїль взагалі знищити. От, коли ми повертаємося, ми, міжнародна спільнота, повертаємося до прагматичного, до більш поміркованого крила, до Махмуда Аббаса, він знову таки, що Махмуд Аббас каже, він помовчав після того, як коли напав ХАМАС, всі мовчали. Всі мовчали, ніхто нічого не казав, ніхто нікого не засуджував. Дії Хамаса Арабський Схід не засудив. Вони чекали, чим це закінчиться. А потім, от, скажімо, Махмуд Аббас, то лідер палестинської автономії, він через 5 днів, тобто вже коли стало зрозуміло, що буде робити Ізраїль, і наскільки Ізраїль, вони просто показилися там, я їх розумію. Я їх розумію дуже-дуже добре. Якби у нас була можливість відповідати так же, як відповідає Ізраїль після Бучі, то ми б робили те ж саме. От. І Махмуд Аббас каже, що давайте припинимо агресію, треба дати електрику, треба шукати, треба гуманітарні коридори і так далі. Тобто я не бачу, щоб хтось шукав цього виходу. Тобто вихід, ті, хто говорить про те, що треба шукати дипломатичного виходу, вихід вони бачать в тому, що Ізраїль нічого не буде робити, що Ізраїль не помститься. Цього не вийде. Буде війна, і поки вони не доб'ють ХАМАС в Газі, я думаю, що не зупиняться.
Ну, ви кажете, арабські країни не засудили, але і ООН не засудило, і навіть там ніякого глибокого занепокоєння не було нападом Хамасу на Ізраїль.
Ні, було. Генсек перший день він
Ну, але ж резолюції то не ухвалили.
ну, резолюція, пробачте, давайте ми розділимо генерального секретаря, який може сказати це сам від себе, і держави-члени, які треба зібратися, які треба домовитись, а там же ж є група, ну, ісламських держав, група арабських держав, які будуть завжди виступати за дуже радикальну резолюцію. Скажімо, до речі, в ООН там були слухання, і після цього вийшла вся, по суті, справа арабська група, яка говорила про те, що Ізраїль повинен припинити агресію проти Гази.
Але засудження я не почув ні від кого. І це не питання ООН, це питання більшості, позиції більшості держав-членів ООН. На жаль.
Ну так, ми розуміємо, що зібратися, <laughs> особливо в такій ситуації, не надто просто представникам, хоча розуміємо, що йдеться про загибель людей і сотень людей, та, але от чомусь не вдається. Але ну, це радше таке риторичне питання чи нарікання, якщо хочете. Та. Ще один такий дипломатичний зріз. І взагалі от хотілося б, аби ви пояснили, чи можна на це з дипломатичної точки зору взагалі дивитися, коли є ось цей підхід, ніби ми маємо ХАМАС як терористичну організацію, разом з тим ніби є країна Палестина і є уряд цієї країни, а він, мовляв, не такий радикальний, і отут от має бути певний специфічний, там, спеціальний підхід. Так працює?
Спеціальний підхід до кого?
До
До палестинської автономії чи до Хамасу?
палестинської автономії.
До палестинської автономії, знаєте, ну от якраз от з палестинською автономією треба вирішувати це питання, але треба шукати нові підходи. Тому що палестинська автономія протягом десятиліть живе на гуманітарній допомозі. Там нема роботи, там нема ні на західному березі Йордану, ні в Газі. Там реальної роботи немає. Вони їздять працювати в Ізраїль. Вони залежні від Ізраїлю. Ізраїль залежний від них. І тому треба шукати якісь, звичайно, треба шукати якісь прагматичні рішення, які б могли б дозволити їм просто нормально жити. Тому що коли ви маєте купу людей, які не працюють, яким немає де працювати, які звикли, що їм постійно дають, щось дають, вони живуть на гуманітарній допомозі. І їх батьки жили на гуманітарній допомозі. Я кажу, це з 49-го року працює ця БАПОР, це агенція по допомозі палестинським біженцям. Тобто там є люди, які народилися, коли вже була допомога гуманітарна, і померли. От, і треба створювати якісь інші умови для палестинців, щоб вони нормально жили, щоб вони не відчувалися біженцями, а щоб вони жили там, де вони живуть, і це нормальним життям, як всі інші. От. І те саме треба якимсь чином забезпечити безпеку Ізраїлю. Це дуже важке питання. І його, я ж кажу, світове суспільство його намагається вирішити з 48-го року і не виходить. І не виходить досі. Зараз, дивіться, зараз, до речі, такий дуже цікавий момент. Бо вже майже домовилася Саудівська Аравія з Ізраїлем про покращення стосунків. Якби Сауди домовилися з Ізраїлем, це був би великий прорив, тому що ну, вплив Саудівської Аравії на Арабському Сході дуже великий. А тепер після цього сауди сказали, що вони заморожують переговори про поліпшення стосунків. Тобто оцей шанс, він не знищений, але він відкладений на роки, можливо. І оце знов-таки, от кожен раз, коли здається, що вже ми підійшли до якогось рішення. Ну, тому що якби з саудами домовились, то цілком можливо, що там була б вже і економічна зацікавленість, якби пішли, скажімо, там транспортні потоки через Саудівську Аравію на Хайфу і далі на Європу, то всі були б зацікавлені в тому, щоб там був мир. Всі і араби, і ізраїльтяни. А тепер знову ми повертаємося до стану, який був перед доступом, по суті справи. Тобто ми мирний процес, який, ну, він був недолугий, він був важкий, але ми його відкинули на роки назад, на жаль.
Ви кажете,
І чим це закінчиться, ми ще не знаємо.
треба зробити, щоб люди в секторі Гази не почувалися біженцями. Як так виходить, що вони почуваються біженцями десятиліттями, живучи в одному місці, тобто фактично туди, куди вони повернулися? Як так відбувається, що цей статус у них не міняється, тобто вони не стають громадянами тієї ж таки Палестини? Тобто шанс створити державу був?
Ну, шанс створити державу був в 48-му році, коли віддали половину території, віддали Ізраїлю, половину віддали арабам. Але араби, сусідні держави арабські, сказали, що вони не хочуть там мати Ізраїль. І вони спробували скинути Ізраїль в море. Не вийшло. І більше того, з цього саме тоді почалися палестинські біженці, тому що частина арабів, які жили на території, яка відходила Ізраїлю за резолюцію 48-го року, вони самі покинули, їх не декого з них навіть не виганяли, вони покинули самі ті землі.
Тобто,
Сподіваюся, що потім ми скинемо Ізраїль в море і ми всі повернемося, це буде наше. А воно так не сталося.
чи правильно в такій ситуації зробити наступний висновок, що фактично замість розбудови держави тоді в 48-му році зайнялися тим, щоб, як ви сказали, як ви висловились, скинути в Ізраїль у море. І це ключова причина, чому не вдалося.
Це фраза не пана Олександра, це араби так аргументували ціль у війні в тій, тобто це так називалося.
Угу.
Дякую. Ну, в тому то що справа, що от ці частину оцих арабів-біженців, їх інтегрували, скажімо, в Йорданії, частина населення Йорданії, це колишні араби, які прийшли, це араби, які прийшли з палестинських територій.
Угу.
І Йорданія їх інтегрувала.
Але, скажімо, ті, хто пішов в інші країни, вони як жили в палестинських в таборах палестинських біженців, вони так і живуть роками. Тобто, я ж кажу, діти народилися і померли в таборі біженців. Тому що їх не інтегрують, їх самі арабські країни не хочуть їх інтегрувати. І в цьому проблема, що вони залишаються біженцями, де вони, чи вони залишаються на територіях палестинської автономії, де вони, власне, там нема чого робити. Чи вони їдуть зараз, дивіться, зараз починається от питання про гуманітарні коридори, а Єгипет каже, що він не хоче їх приймати у себе. Вони не хочуть приймати своїх братів у себе, тому що для них вони бачать в цьому велику, велику проблему для своєї країни. Тобто треба буде створювати табори біженців, або вони стануть тягарем для місцевої соціалки. От, тобто тут, ну, вони стали заручниками цієї геополітичної гри, яка старша за нас з вами.
Так.
Спасибі, пане Олександре, так, за пояснення. Олександр Мацука, український дипломат в ООН, був з нами на прямому зв'язку.